Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми з вами зближаємося до Різдва Христового і ось читаємо родовід Ісуса Христа, який подає євангелист Матей, і оповідання про народження Божого Сина. І це народження Божого Сина є результатом довгої й тривалої підготовки. Ми можемо сказати з певністю, що від самого початку історії людства Бог цілеспрямовано працює над тим, щоби людину покликати і повернути до свого дому, до дому Бога Отця. Тому що Бог Отець знає, що це найбільше прагнення людини, і ніхто не зможе дати їй щастя, якщо вона не буде з'єднана з Богом у Тройці. І тому, дорогі сестри і браття, не дивлячись на різноманітні манівці, на які ступає людина, отримавши свободу, то Бог оцими кривими дорогами, як каже один святий, Бог нашими кривими дорогами ходить прямо. А це означає, що Він сповнює повноту часів. І тому Святе Писання каже, коли настала повнота часу, Бог послав у світ свого Сина. А це означає, що Бог у своєму серці завжди мав, Бог у своєму серці завжди мав оцей план. Людину повернути додому, і то як її повернути? Привести її, взявши духовно за руку, поєднавшися тут на землі. І саме тому для того, щоб привести людину до небесного дому Отця, друга небесна особа, Бог Син, стає звичайною людиною і народжується від Діви Марії. Дорогі сестри і браття, так подібно, як кожні батьки, вони дбають про своїх дітей. І вже від раннього віку дивляться, що би то найкраще дати своїй дитині і як її підготувати до життя. То так і Отець Небесний. Йому не байдуже, що відбувається з нами. Він не є сторонній спостерігач.
Він завжди, дорогі сестри і браття, втручається в наше життя. Він завжди поряд, а особливо тоді, коли надзвичайно важко людині. Оце поряд не означає, що Господь Бог повинен прискочити до людей і зробити їхню роботу. То не означає, що Він вирішує оці наші проблеми, які часто дуже дріб'язкові. Тому що вони не передбачають найбільшої радості і щастя, і найбільшого вибору людини. Бо найбільше щастя і радість і вибір людини – це вибір, коли вона визначається за Бога. І ось Господь Бог, Він не нав'язується нам. І саме тому Він стає людиною, щоби нам запропонувати і людським способом до нас промовити. Що означає людським способом до нас промовити? Ось від самого початку Бог готує нас до того, що Він прийде у цей світ. І, як говорять визначні богослови, відколи Ісус Христос воплотився, то Бога не можна вже задумувати так, що Він лише як невидима духовна істота. Бо Бог має також і людське тіло. Він носить у собі, тому що Ісус Христос воскрес із тілом і душею, і Він уплівся у Божу природу. І тому Він нашим є братом, тим, який нас супроводжує. Але для того, щоб до людини промовити, і ця Божа мова стала для людини зрозуміла, Бог народжується як мала дитина і проходить повністю оцей шлях, який проходить кожна людина. Він виростає, навчається, він вписується разом з нами. І ось коли після хрещення в Йордані він починає проповідувати, що стається, дорогі сестри і браття? Відколи Ісус Христос став на землі, люди можуть Бога бачити. Він одного разу до апостола Филипа каже: «Хіба ти мене не бачив, Филипе? Чи ти не віруєш, що я в Отці, а Отець в мені? Хто бачив мене, той бачив Отця».
І це, дорогі сестри і браття, не видіння, не з'ява, а правдиве бачення Бога, який між людьми опинився. Прийшов між людьми і став людиною, унаметився. Люди могли Бога слухати, Він до них промовляв. Вони могли з ним розмовляти і навіть могли до нього доторкатися. Це, дорогі сестри і браття, сталося не несподівано. Це сталося не несподівано, що Бог прийшов на цей світ. Це сталося в результаті тривалої праці Бога Отця з усіма народами, а особливо з цим вибраним народом, щоб вони могли правильно збагнути воплочення Божого Сина, а потім передати іншим людям, усім народам, що Бог прийшов до людей, щоб людей привести до Бога. І коли ми сьогодні дивимося на обставини нашого життя, Бог не є байдужий до нас. Йому не байдуже, що з нами стається, відбувається. І навіть коли здається, що страх смертний огортає нас, і ми не можемо знайти відповіді на багато питань, то не означає, що Бог не має цих відповідей, і Він несе нас на своїх руках крізь оце бурхливе життя, щоби нас повернути до нашого правдивого дому. Тому, дорогі сестри і браття, посеред зими і посеред війни ми знову відкриваємо своє серце до нової надії. Тому що той, хто довірився Христу, той ніколи не осоромиться і ніколи не програє. Але дуже важливо собі закарбувати на серці, що все це стається не несподівано, що не треба Бога переконувати: Боже, зглянься на нас, згадай нас, почуй, бо Він пам'ятає нас, чує і постійно на нас дивиться. І лишень треба дивитися в глибину свого серця і поглянути, чи ми довіряємо в цей момент Господу Богу, бо Він від самого початку людської історії про нас турбувався і дбав, про нас усіх і про кожного зокрема. Нехай у ці різдвяні свята, які ось-ось настануть, Нас ніколи не покидає пам'ять і відчуття, що ми не тільки під Божою охороною, а ми насамперед в центрі Його уваги, і Він постійно турбується, і йому не байдуже, що з нами стається. І ось, коли ми прославляємо новонародженого Христа, то тоді якраз і визнаємо, що Бог прийшов, щоб стати одним із нас. Бог став людиною, щоб людей обожествити, тобто привести до Господа Бога. Це нас з вами, це кожного з нас стосується. І тому ми дякуємо Йому і також навчимося любити своє життя. Не нарікаймо на життя. Якщо Бог захотів стати людиною, то чому людині має це не подобатися? Поглянь направо, наліво. Ось твої браття і сестри. Та ми можемо бути разом щасливі. Простімо усе іншим якісь оці дрібні зневаги, бо Бог більше для нас приготував. І всі ці дрібниці, якісь зневаги, якийсь гнів, якісь сердитість, вони абсолютно не мають жодного значення і жодної ваги. Нехай у Різдві Христос, який став людиною, огорне нас цією любов'ю, щоб ми цю любов переживали і завжди пам'ятали, ми в центрі Божої турботи. Слава Ісусу Христу!